Це переважно одиничні випадки, більшість цього, на жаль, не зробила.
Так.
І переважно, коли їм щось це пригадують, це починається історія про хейт, про куплені травлі і тому подібне. Girl, stop. Знаєш, типу, тут питання не про травлю, не про булінг, а про те, що є запит на публічну рефлексію, тому що, типу, якщо Дорофія хтось каже, а що ти там робила? Вона каже, у мене є пост, я це прорефлексувала, все.
Так. І я сама скажу, відстаньте від Надьки. А відстаньте, будь ласка.
Ось. А плюс в індустрії все одно, мені здається, основні гроші в людей з латентно проросійською або проросійською позицією. От, на жаль, ну, я сподіваюся, за це YouTube не забанить за це слово, але просто все одно багато людей з грошима, які керують медіа і там зйомками, музичними кампаніями, це малороси, об'єктивно. І от навіть у мене є деякі подруги, які зараз працюють в нашому українському уряді, намагаються щось змінювати. Я просто по розмові з ним, я стикаюся з тим, що у нас досі мало, як в уряді, як в таких установах, як в спортивних організаціях, як в усьому, людей україноорієнтованих, розумієш?
В будь-яких інституціях. Угу.
Типу людина, яка, неважливо, корупціонер, не корупціонер, але в першу чергу українець, розумієш?
Так.
Що, типу, так, може він десь буде там підкрадати гроші, там, чи ще щось робити, там, ще якусь фігню транслювати, але в першу чергу, щоб не було, ця людина буде діяти в рамках на користь України.
Це